Сказано Господом: чоловік не одним хлібом живе, но всяким словом, исходящим із уст Божиїх. Іменно Слово Божє питає душу, і чоловік гармонічно розвивається. Господь сказав їм: но ви старайтеся не про їду тленну, но про пищу, пребуваючу в жизнь вічною, котру дасть вам Син чоловічеський, ібо в ньому положив печать свою Отець Бог. Сам Господь назвав, що одна із пищ духовних – Слово Божє. А друга, каже Господь, істинна пища духовна, то та, котру дасть сам Син чоловічеський, коли на Тайній вечері образує таїнство причастя, таїнство Євхаристії, коли під видом хліба і вина ви, діти Божі, будете вже питатися пищею небесною, пищею царственною, тілом і кров'ю Христовою. В Євангелії від Матфея так і каже Господь: хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде мати в собі життя, життя небесне, життя, котроє обертає всі погляди чоловіка на небо, а пищею духовною, причастям тіла і кров'ю Христовою так укріпляється, що вже сей світ уже не може його взяти собі, хоча всю жизнь сей світ сатанінський буде іскушати чоловіка, приманює його знову до старих гріхов. Тут важно розуміти, що і апостоли так правильно розуміли свою місію. Вони сообщали людям Слово Божє і сообщили людям, що Христос прийшов в мір не показатися і навчити людей високоморального життя і тут же людей лишити. Христос прийшов з небес, щоб на небо вознести людей, своїх послідовників. А значить, і наша задача – дивитися в небо, як казали ангели апостолам, коли вони спроважали поглядом вознесшогося Христа Ісуса.
Апостолів за їхню проповідь знову повторно кидають у тюрму, але вже не просто, а заковати їх у ланци, щоб не могли вийти. Ну, але Господній ночі вивів їх, і знову вони проповідують. На всіх перших історіях і событіях церкви ми видимо, що сей світ постоянно. Ішли проповідники, сей світ їх судив. Ішли проповідники, світ судив. Ішли проповідники, знову сей світ хапає і тягає в тюрми. Казало би ся, но було то в древні віка, то була Римська імперія, і ще тоді були рабовласницький той лад. Но що ся стало в 21 віці, коли та сама картина. Проповідник нині, завтра тюрма, проповідник завтра кримінальні переслідування. Що ся стало з цим світом? А світ одурманений гріхами і беззаконіями. І потому і предупреждає Іоанн Богослов, Господа Ісуса слова напоминає, хто сей світ полюбить і його приманки, помре духовно, загине. На перший погляд тяжко порозуміти, почому сей світ і його ум, і разум, і хитрості є безуміє перед Богом. А легко ото розуміють церковні люди, коли видимо, як сей світ чітко впізнає, де церква Христова, а де розкольники і сектанти. Почому Юліан Отступник не трогав ніяких сектантів, ніяких розкольників, а всю силу сатанінську свою направив проти церкви? Почому в Австро-Мадярщині вроді би нормальна була держава, вдруг увидели із Вени сатаністи, що православні русини повертаються до православ'я, так дали команду жорстоко судити, і тисячі людей тягалися в суди. Примерно 600 людей фіксували як активістів, і потім 94 довели до суда і кинули в тюрму, жорстоку тюрму, де і збивали деякі люди, аж утрачали розум від ізбієння, і многі пострадали, серед них був і преподобний Олексій, ісповідник Карпаторуський. Чим опасно було для Австро-Мадярщини православ'я? Нині Європа повертається до православ'я, нині світ вертається до православ'я, видя тупік отих других розкольнических релігій і сектантства.
Особливо видно то в Америці, що основні люди православні, ті, котрі вчора ще були в протестантських сектах. І сьогодні ми кажемо, як мудро Господь указав на житті апостолів, кидають їх повторно в тюрму, на кінець і життя завершать мученическе. Но їх виводить ангел і каже: йдіть, проповідуйте. Приказ Божий проповідувати, приказ земний, сатанінський судити. І не вдивляємося нині, коли видиме, з якою злобою сей світ судить християн. Хитрить, обманює, видумує различні їм порушення, но нич не може зробити, лиш свою жовч антилюдську, антигуманну проявляє, коли судять. Знає про все, ніколи не падаємо духом, за все благодаримо Господа, і той називаємо діти Божі, котрі мають начальника і Спасителя Ісуса Христа, і перебуваючи в його лікарні канонічній церкві, нині є тут Українська православна церков, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, ми тут спасаємося, лікуємося, возростаємо, а у вічності в'єдно со святим зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.